Я Стас Прудкий. Я обвинувачений по справі масових заворушень 14 жовтня 2014 року. Мені інкримінують статтю 296 частину 4 хуліганство з застосуванням холодної та вогнепальної зброї. З початку судового процесу на момент зйомки пройшло вже більше 4 місяців. Зроблені всі експертизи та проведені слідчі дії, результати яких дають людині, що має навіть невидатні розумові дані, впевнитись в моїй невинності.
Ви повинні були суду сьогодні надати докази, які б спростовували.
Не мені треба виносити докази того, що я не винен, а навпаки, потрібні докази того, що я винен і заслуговую навіть на цей арешт домашній, який в мене зараз є. В приватних бесідах слідчі та прокурори кажуть, що це помста, залякування. Ми вас посадимо, щоб іншим не повадно було. Вони тягнуть справу та ігнорують відсутність доказів. З самого затримання відбуваються грубі порушення законодавства. Тож хочу сказати працівникам цієї гнилої системи: я буду освітлювати все самоправство, яке ви творите, і вказувати на кожне ваше порушення. Я не боюсь тюрми. Якщо ви захочете чинити на мене тиск, зважте,
Нету боли, бля!
що я битий та січений.
Фоткайте, класс! Красавцы.
Замість того, щоб бути мобілізованим і воювати за свою країну, я маю сидіти в Києві і займатися цією судовою мастурбацією. Бо бачите, того, хто під слідством, мобілізувати не можуть. Тому, поки хлопці воюють з зовнішнім ворогом, я буду воювати з внутрішнім. Соціальне завдання проекту, що я починаю, зробити із скотини громадян і поліцію з мусорів. Я буду на своєму прикладі розповідати про права громадян та порушення представників влади. Тож підписуйтесь на канал і слідкуйте за відеоблогами «Революція і право». Борімося!